Перша відставка сезону відбулася, незважаючи на те, що тиждень тому президент запорізького «Металурга» запевнював Профутбол у тому, що не буде ніяких відставок і що він не вірить, що Таран припинить роботу. Вже на цьому тижні після зібрання команди з вболівальниками сталося все-таки те, що Таран пішов з команди, і наша група уважно стежила за тим, як відбувалися події протягом тижня у Запоріжжі, і так само стежила за першою грою на посаді виконувача обов'язків Олександра Томаха. Давайте подивимося матеріал Сергія Печева.
Останнім часом навколо запорізького «Металурга» аж надто багато чуток. Аби їх спростувати, напередодні матчу із «Зорею» керівництво і тренер зустрілися з вболівальниками.
С каждой игрой все хуже и хуже и хуже и хуже.
Все, что не делается, делается к лучшему. Чтобы мы не сидели спокойно. Были сидят одиннадцать-двенадцать очков. Красота. У нас сейчас Лига Европы. Сейчас бы здесь бегала бы все, все Запорожье.
Якщо раніше Олег Анатолійович не був у захваті від політики клубу, того дня ледь не у всьому погоджувався з керівництвом.
И при всем, повторяю, уважении к Олегу или Олегу Анатольевичу, мы будем проводить клуб свою политику. Вот я вам дал ответ на этот вопрос.
Согласен, это нормальный профессиональный подход.
Здавалося, і у проблемних трансферних питаннях порозумілися.
Я же не могу сказать, вот если вы не возьмете все. Я работаю. Так, да, хотел Бартуловича, Федорчука хочу, того, мало ли чего хочу.
Така ідилія тривала недовго. Вже через добу Олег Таран залишив посаду головного тренера.
Это все случилось вчера, и мы тоже много чего не знаем. Просто вот сменился тренерский штаб.
Він, наскільки я знаю, то по власному бажанню пішов.
Він не попрощався ні з вами, ні з гравцями?
Попрощався зі всіма.
І не пояснив, чому пішов?
Ні.
До матчу із «Зорею» у ролі головного команду готував спортивний директор Олександр Томах. Однак через відсутність відповідного дозволу не міг перебувати біля поля.
На лавочке э, находиться могу только я один, потому что у меня есть лицензия, которая позволяет находиться в этой зоне.
Тренерські перестановки – це ще півбіди. Повний безлад у «Металурга» під час стандартів. Так у «Зорі» не виграєш. І це при тому, що голкіпер дав завдання ледь не половині команди. Святкування Віталія Вернидуба у стилі Роналду і навіть табло з відповідним лігочемпіонівським оформленням.
Игра не просто давалась. Хорошо, что забили в первом тайме гол. М, Потом уже начали играть по результату.
Потренувавшись на власних офсайдах, Будківський зрештою зробив так, як показував Вернидуб. Після такої жахливої гри на стандартах Старцев ще довго не міг отямитися.
Після вилучення Баїча збільшувати перевагу в рахунку заважав лише голкіпер. Щоб не пропустити більше, цього було недостатньо. Будківський оформив перший дубль у прем'єр-лізі.
Я всеми доволен. Я считаю, те ребята, которые сейчас есть у нас в команде, я честно, искренне скажу тремя словами, я горжусь, что я работаю с этими ребятами.
Натомість у «Металурга» немає приводів для гордощів. Ситуація у клубі аж надто заплутана.
Ну, вы знаете, этот вопрос задавайте к руководству клуба. Я только, как сказать, вот перед фактом поставлен.
Почему уволили Тарана?
Ребята, не ко мне вопрос, это к руководству клуба. Я, не, я же вам сказал, перед фактом поставлен.
Президент, який мав би пояснити, що відбувається в клубі, спілкуватися відмовився. І так у вболівальників «Металурга» питань залишається куди більше, ніж відповідей.
Вообще, что творится, а? Может, в следующий раз придем, и вообще команда на поле не выйдет. Тома, вам придется уже отвечать.